Всім привіт! Сьогодні я покажу вам, як намалювати янголятка. А для цього я малюю верхню частину голови, волосся, намічаю, як воно буде йти олівцем, потім напівколом таким додаю підборіддя, оченята, ротик, намічаю, де буде знаходитись німб, додаю зіниці, але це не принципово, оскільки потім ми будемо замальовувати обличчя кольором. Янголятку я намалюю руки в сторони, тому я малюю дві такі лінії, від яких далі малюю рукавчик і одразу сукню. Ось так просто у нас буде виглядати тіло самого янголятка. Намічаю, де будуть його рученята. Одна ручка, інша. І нехай в цій руці янголятко тримає зіроньку. Ось тому там навіть руку промальовувати не потрібно. Ось і все, наш ескіз готовий. Тепер беремо звичайну губку для миття посуду. Набираємо фарбу. Я видавлюю зі своїх тюбиків. Якщо у вас гуаш, ви можете набрати на палітру пензликом велику кількість білої фарби і меншу кількість синьої. Її не потрібно змішувати до однорідного кольору. Ми намалюємо фон, нехай він буде а, з різними відтінками. Губкою такий фон малювати набагато швидше. Ми просто робимо такі відтиски, торкаємося в різних місцях, набираємо фарбу, можна набрати темнішу, світлішу, тобто будь-яку частину, яку ми там набираємо, і залишаємо відбитки. Можна це робити досить швидко. Далі я прискорюю відео, тому ви не хвилюйтесь, насправді це відбувається не настільки швидко. Я спокійно а, промалювала весь фон. А, мені не хотілося робити його абсолютно рівномірним. А, мені хотілося отримати такий ефект неба, хмаринок. Нижню частину я зробила трошки темнішою, а верхню частину різну. Ось і цей момент, де прискорене відео.
Навколо а, голови, навколо руки, зіроньки не старайтеся зробити рівно, можна замалювати. Ця фарба дозволяє а, малювати поверх. Після того, як мені здалося, що я достатньо нанесла фарби, я її трохи розтушовую, і в мене утворюються такі, як хмаринки. Якщо мені виглядає, що колір затемний, я додаю білого. Якщо мені виглядає світлим, <laughs> додаю темного. Ось так розтушовую. Ближче до голівеньки також додаю, тобто заповнюю максимально простір, який фоновий, для того, щоб не було відверто великих шматочків, таких пробілів. Ось. Потім набираю ще світлішої фарби для того, щоб трошки висвітлити фон в місцях навколо голови янголятка, біля руки, яка тримає зіроньку, щоб трошечки додати такого ефекту світла. Адже над головою ми будемо ще малювати німб. От, і біля руки також зараз додам світлішого. Тут можна додавати лише відбитками, а можна також розтушувати. Це вже за вашим бажанням. У мене вийшло таке, як трошечки сяйво, або як біла хмаринка. Мені подобається, тож я залишаю так. Тепер я беру жовтий та червоний колір. Я хочу зробити волосся янголятку світле, але не чисто жовте, а такий тепло-жовтий колір. Тому я додаю малесеньку кількість червоного для того, щоб не зробити волосся помаранчевим, а все ж таки жовтим, просто теплішим. Змішую фарбу до тих пір, поки мені не сподобається відтінок, оскільки тут його добре видно на білій палітрі, як буде виглядати на білому папері. Ось такий колір мені підходить, він виглядає трошечки таким світло-помаранчевим, тому що це тепло-жовтий, але не такий прям яскраво-помаранчевий-помаранчевий. Його можна вирівняти, додавши трохи більше жовтого, тобто зробити світлішим, а можна затемнити. Дивіться, як вам подобається. Ви можете взагалі взяти коричневу фарбу і зробити волосся темним, якщо бажаєте. Або взяти кольорову і зробити волосся будь-якого кольору, хоч рожевим.
Рожевий, до речі, можна зробити, змішавши білий і червоний кольори. Можете поекспериментувати. Спочатку я заповнювала волосся по тим, приблизно по тим контурам, які я нанесла олівцем, а потім почала додавати так, як мені вже хочеться. Додавати такі нові пасма, заповнювати задню частину, яка, яку я не промальовувала олівцем, але яка є, яка буде спадати за плечі. От. І додавати ще пасма, які мені виглядали би доречними. Далі я взяла не чисто червоний колір, а з краєчку, там, де в мене червоний і жовтим не повністю на сто відсотків змішалися. Тобто вийшов такий трохи темніший колір. Ним я домалювала тінь трошечки і таке одне пасмо. І далі ним я зараз сформую ще декілька інших пасм, і буде такий в нас об'єм утворюватись. Картина не буде виглядати там прямо повністю пласкою. Буде створюватись класний ефект за рахунок світла і тіні. Ось таке в нас вийшло волосся. Тепер я ретельно вимиваю пензлика, адже я буду зараз малювати обличчя, і мені потрібно, щоб воно не було жовтим, червоним <laughs> чи ще будь-яким кольором, який залишився на пензлику. Тому я беру звичайну серветку і витираю пензлика, бачу, що там дуже багато фарби, знову вимиваю його, знову витираю. І так декілька разів до тих пір, поки я не побачу, що пензлик абсолютно чистий. Для обличчя я знову набираю білу фарбу. Білої фарби нам сьогодні досить багато знадобиться. От, беру малесенький зовсім краплиночку червоного на кінчику пензлика і змішую її, цю фарбу з білою фарбою для того, щоб зробити такий ніжно-рожевий відтінок. Ретельно-ретельно перемішую, додаю малесеньку краплиночку нашого змішаного жовтого кольору для того, щоб обличчя було такого звичного кремового відтінку. Можна зробити світло-рожевим, тобто тільки червоний і білий. Все. Звісно, переважно білий. Якщо буде забагато червоного, то буде занадто яскраве обличчя.
Ось так замальовуємо. Я малюю прямо поверх очей, губ. Там, коли фарба буде підсихати, то буде ледь-ледь помітні ті контури, які я малювала для очей і губ. І можна буде потім зверху малювати. А навіть якщо не помітно, то можна приблизно зверху намалювати оченята і губки. Тому можна сміливо замальовувати. Єдине таке зауваження для обличчя, що потрібно не залишати якихось таких явних мазків. Бажано розтушовувати переходи між мазками, якщо набрали багато фарби, забрати зайву і так зробити максимально легенькі ці переходи, щоб на обличчі не було як от з волоссям. Але в волоссі ми маємо різні пасма, на обличчі такого немає, тому максимально рівномірно, як у вас вийде. Цим же кольором я малюю ручку, приблизно, не промальовую детально пальчики. Так, один трохи менший вгору і інші так всі разом. На цій картині немає необхідності детальної промальовки. Малюю також другу ручку. Ось тут у мене фарби забагато набралось, тому я беру і витираю її зайву фарбу об серветку, забираю знову зайву фарбу на пензлик, витираю на серветці і ось так от прибираю зайву, щоб не було занадто об'ємної такої руки, що фарба, як ви її залишите, так вона і засохне. На інших картинах можна спробувати такий ефект, а на руці буде трошки дивно виглядати. Промальовую ще трошки іншу ручку. Захотілося її трошечки, буквально там міліметр збільшити, бо мені вона видалась замаленькою. Ось, після цього чистим пензликом набираю абсолютно білу, ні з чим не змішану поки що фарбу і починаю промальовувати ретельно всю сукню. Малюю рукавчик. Якщо бачу, що фон занадто зайняв багато місця на сукні, нічого страшного, він вже висох, ми можемо малювати поверх нього. Акрилова і гуаш, акрилова фарба і гуаш легко перекривають шар за шаром інші кольори, якщо їх достатньо набрати. Якщо їх взяти замало, то, звісно, повністю не перекриють. В нашому випадку перекривати не дуже багато, тому все чудово виходить. Продовжую заповнювати всю сукню.
Інший рукав, основну частину. Можу трошки підправити форму. Могла олівцем намалювати, наприклад, трохи інше. Зараз мені фарбою хочеться ширший рукав, або там вищий, чи довший <laughs> вниз, щоб, наприклад, більше висів. Це все можна робити, як вам подобається. Тут абсолютно воля. Можна навіть, якщо малювати таку картину на більшому форматі, можна навіть губкою було б намалювати сукню також білим кольором, тоді б вона була така трошки, як із пір'ячка сукня. Дуже класно пасувало би, якби ми малювали крильця також. От, тепер я беру малесеньку-малесеньку кількість синьої фарби, змішую з білим, роблю такий відтінок, це в нас буде тінь заодно і розділювач рукава <laughs> від основної частини сукні. Ось тут на цьому рукавчику я промалювала трошки тінь і додам на іншому також. Також додам на цьому рукавчику коло, напівколо для задньої частини рукавчика, тому що там в мене повністю закрив фон, тому я зараз промалюю детальніше. Трошечки ще вирівняю світлу тінь і ось цей перехід, щоб він виглядав більш гармонійно. Можна додати ще білий, заповнити верхню частину, можна намалювати шию, а можна такою, як у нас прям з комірцем <laughs> іде сукня прямо вгору. Набираю знову білу фарбу і хочу зараз намалювати ось цю частину німба. Я змішаю жовту з, з білим для того, щоб він був таким трошечки жовтуватим, сяючим відтінком. Яскраво жовтим малювати не хочу, а от з білим мені якраз імпонує. Ось вийшов такий дуже-дуже висвітлений жовтий колір. Я малюю таку ледь-ледь криву лінію і додаю їй трошечки заокруглень по бокам. Вони майже з'єднуються одне з одним і далі заповнюю центральну частину чисто білим кольором. Але так як фарба зараз жовта, якою я малювала, ще мокра, то вона обов'язково змішається з цим білим, і там буде такий перехід. Якщо малювати по сухому, то такого переходу не буде. Але зараз мене це влаштовує, я так і хотіла.
І тепер я додаю е, таке трошечки розтушовую ось це напівколо, як наче це таке сяйво навколо цього німбу. Я висвітлила спеціально, тобто ем, далі йде ось цей німб вгору і в сторони, більш білий, ніж жовтий. І малюю зірку. До німбу ми ще повернемось. Почала малювати зірку цим самим пензликом, і ось вона виходить в мене наче квітка з такими закругленими пелюстками. Тому я взяла тонкіший пензлик, набрала ту саму фарбу і продовжила робити зірочку з такими більш прямими кутами, додаю ще трошки білого, щоб вона була світленька. І ось вона мені вже більш схожа на зірку, на звичну для нас зірку. Також мені захотілося додати такі штрихи, то просто лінії, як, лінія, яка трошечки так ем, розтушовується, тобто не надто багато фарби, вона розходиться в сторону, там трошечки просвічує фон, немає мети зробити супер яскраво. Це також у нас таке сяйво від зірки. Тепер я беру білий колір світлішим і знову промальовую, так як я початково малювала ось цю ледь криву лінію з закругленнями нашого німбу. І виходить, що наш німб, він все ж таки більш білий, а сяйво навколо нього таке трошки жовтуватого кольору. Ось так. Що нам залишилось? Намалювати оченята та губи. Для очей я спочатку змішала такий досить світлий колір, а потім вирішила додати трошечки синього, змішати з тим кольором, який в нас був колір обличчя, для того, щоб це не надто темний колір був, і зробити такі прикриті оченята. Тобто мені потрібно намалювати просто смужечку, не потрібно промальовувати повністю зіниці, нічого. У нашого янголятка просто прикриті очі. Ось, для того, щоб намалювати ротик, я змішала білий із червоним. Тут вже взяла трошечки більше червоного, щоб ротик був все ж таки рожевий, темніший, ніж наш колір обличчя. Дякую, що провели цей чудовий час зі мною. Пам'ятайте, що малювати можна легко і в задоволення.